Ну як їх не знімать, хлопці? Які ж ви гарні. У нас вечірня поранка. Ой, які хорошенькі. Ті там у дворі мотають. Холодно? Сиро, хмарно. Мама великий молодець. За обох. Оце такого добра кроти нарили. Суха земля. Ну, вона то волога, ну не дуже вона волога. тридцять перше січня сьогодні, так? Ну, зараз йдемо на город, глянемо, що тут робиться. Що тут робиться? Що тут робиться? Цибулі я не бачу. Не бачу я цибулі, чесне слово. Не видно цибулі. Полуниця хоч бери, копай да сади, чесне слово. Ось мої морозники, що я садила вже в листопаді, мабуть, дивіться, як з боку коріння. Не всі, але є. А часник ось. Часник уже починає виднітися. Ось він. Ось він. Он він. Ну і там далі. Так само. Ось лізе, он лізе, он лізе, он зеленіє. Ось, видно. <laughs> Писали мені сьогодні, що часник сходить, а цибуля ще ні. Ну, так воно і є. Цибулі ще не видно, я не бачу ще цибулі. Не бачу. Воно так порозмивало, що навіть не, не вгадаю, де й рядок іде. Ось свіжа, хоч бери да копай. І серединка вон свіжа.
Он там часник посх... начина... почав сходити. Ну, часник це ми знаємо, у нас один рік так зійшов, то не страшне. І цибуля не страшне.
І нічого ж і не зробиш.
Менше, менше, менше переживати. Наче ти його, якщо ти не зможеш його за п'ятнадцять хвилин змінити, як казали, значить не переживай.
Я ж кажу, нічого і не зробиш. А що зробиш?
Як можна людині казати щодо її зовнішності якісь там докори, що тобі не подобається? Якщо людина не може це змінити в собі за п'ятнадцять хвилин, значить не додовбуйся до людини. Там у кого довгий ніс, у кого може людина це змінити? Ні.
Ну, цибулі не видно.
Ні, цибулі не видно. Петрушка он зеленіє. Помідорів ось насходить.
Вона серед літа так не зеленіла.
Ага.
Бо спека була.
Це точно. Помідорів тут понасходжує. Ось моя полуниця. Боже, <laughs> яка вона свіжа. Ой-ой-ой. Дивіться, які на весну шикарні будуть саджанці. Ось також. Я її навесні вигребу, все оброблю від хвороб і від, ага, і від шкідників.
А ця що ось садили? Дивись, серединка яка жива.
І тоді вже можна буде щось думати. Угу.
Серединка скрізь жива, подивися.
Головне, щоб серединка скрізь була жива, а не оці листочки. Розетка жива. Щось там сьогодні холодно, наче ось на вечір так воно бере тим. Сиро дуже. Дуже сиро. Через те здається, що так холодно. Ну, ті в дворі брикають, а ці... <laughs> Да, там уже рядочки знай. Ти. Нікуди він не дінеться. Малина тут не сходить ще. В дворі ще не видно. Ні, не видно. З такою погодою все почне сходить. Так, що тут? Що ми тут чутно на город хтось плакав? Що таке? Ну, що? Акушерка ваша. Ага. Ой ти бозі. Мама не розкидає, поїдай усе. Дітки пристають. Ну, добре, хай їдять. Пішли глянемо на тих у дворі, що вони там. Що ваші дівчата старші роблять. Угу. Дівчата двадцятого, ці двадцять восьмого. Ну і та скоро вже. Ось-ось уже.
Ось ось уже. <laughs> Красавчики. Хто тут бігає?
Чого, вже в чугун заходили?
Чугун? <laughs> Так зразу в холодильник.
Куда? Куда? Куда?
Що там, сіна нема?
Ось я її наготовила в відрі.
Ой, які ці.
І не бийте мене, і не лайте мене. Зробіть мені кладовочку, замикайте мене. Будуть хлопці йти ввечері гуляти, буде тая кладовочка по хаті літати.
Покласти їм. Да, давай. Я ходим, я ходим, за мамкою.
Та хай хоч і ходять, я зараз покладу і всіх. Хай ходять, для чого? Ну, вона їстиме, а вони хай бігають. На. То я ще вранці набирала, думала добавить, коли дивлюсь, вона вже вляглась. Так я її не клала більше.
Ой-ой-ой, родичі кіз. Он мамка вигляда. Контроль. Батьківський контроль. Та тут вони тут <laughs> виглядає. Все хорошо з ними. Іди назад. Водички не хочеш?
Ти води хочеш, а там є доця?
То он понюхала в відрі неї. І ні в яку. Іди сіно їж, а діти хай бігають. А ти їж, щоб їм молочко було. Іди. Не здвинеш з місця. О, так. Не туди. Не в той кабінет. Ой, Боже, <laughs> я не вспіваю за ними.
Маленький, як у тому кіно. Як кричав рано і ще рано, так і вам оце. Рано ще. У кухню, а он зраділа, дивись.
Як то називається?
Вистри... Вистрибує. Да.
Як то називається? Мама молодість згадала. Да гарна мама яка.
Щоб кров не застоювалася. Стрип-скок.
Це що там пиріжки?
Зараз піду вже витягати, я переставила на другу сторону. Бо там з тієї сторони не дуже зарум'янились були.
Напруга сьогодні слаба.
Угу.
Дуже слаба напруга, що воно таке.
Все, побігайте, я піду витягну.
Я ще сама піду гулять полию.
А, ну хорошо. Куди ти побігла? Чи як я, е, були в нас козенята, так аж під хатою на сходи бігали, стрибали там. Я постіль не познімала, бо спину повитирала. Щось мама розходилась не на шутку. А от і хлопці будуть такі через такий період часу. А та, що пізніше народить за цих двох, приходить такий момент, отам влітку, що всі ягнята зрівняються у рості. Ну, хлопці, де може і більше і так буде, а отак тоді вже не знаєш, якого вони віку. Вони примірно будуть усі одинакові по розмірах тіла. Сіно не розкидай, будь ласка. Хто сміливий? Хто сміливий? Хто сміливий? Сонечки. Я думала, ти повела показувати, де дітки будуть жити. Ой, Боже, біжіть за мамкою. Не туди. В сарай іди. Іди, іди. Біжи в сарай. О, так. Дітки провітрилися. Угу. Ух ти, умнички маленькі. <laughs> Заходь. Ой, ой, ой. Заходь, заходь, давай. Давай, давай, іди. Іди, іди, давай. Угу. Іди за мамою, правильно. Умничка, учись.
Тобі сіна не кинули? А, щас я кину.